Якщо ми порівнюємо стосунки між Росією та Україною у лютому-березні 2014 року, це було жахливе, ганебне зґвалтування. Зґвалтування, і тут точно йдеться не про справедливість. Тому зараз ті мешканці Криму, які уособлюються з партизанським рухом, звісно, на широкий загал себе не виявляють, але вони роблять важливу місію. Вони досліджують результати ударів наших дронів та ракет. А зважаючи на те, що контррозвідувальні заходи в Криму працюють і постійно відпрацьовуються певні регіони для того, щоб виявляти таких громадян, це робити край складно. Вони досліджують місця зосередження ворожих пускових систем, тих самих ракетних комплексів балістики та крилатих ракет, а також системи протиповітряної оборони в Криму та Севастополі. Вони передають дуже важливу інформацію для того, щоб ми мали інформаційну, ситуаційну обізнаність. І саме це слово, ця інформація для нас є важливою, ключовою. Так, звісно, час від часу проводяться певні диверсії, акції на, в першу чергу, об'єктах інфраструктурних, залізниця, вузлові станції, станції енергогенерації. Всі ці об'єкти, від яких критично залежить стале функціонування російських окупантів в Криму, вони є законними цілями. Не все виходить, не все стає публічним, а багато що про діяльність кримських партизан ми дізнаємося лише після війни, бо насправді це в першу чергу збереження та життя цих людей, які, перебуваючи понад 10 років в тій самій жахливій окупації, тим не менш зберегли в своєму серці Україну і прагнуть її повернення.